Пластика, техніка, костюми, акробатичні елементи. Сукупність цих речей можна було побачити на West B-Boys Session – довгоочікуваному конкурсі з брейк-дансу. Перемогу виборювали близько сотні танцюристів-брейкерів з усіх районів Прикарпаття, Львова та Чернівців. А ініціатором такого дійства виступила танцювальна школа Влада Ями.
Вміти поєднати складні фізичні та прості ритмічні рухи, перетворивши їх на красивий танець. Саме в цьому полягає брейк-данс. Учасники цьогорічного головного турніру з вуличного танцю West B-Boy Session робили з тілом таке, що здавалося нереальним.
Ці конкурси обов'язкові, їх треба якнайчастіше проводити, щоб люди бачили, що існує таке, що є, що таке брейкданс, що таке хіп-хоп. Е, Якомога якнайчастіше треба проводити такі фести і залучати е, масу людей, робити пропаганду здорового способу життя.
Е, Нам далеко їздити у Львів, там далеко їхати десь далі, де є змагання. І ми вирішили для своїх влаштувати дане змагання.
На танцювальний майданчик виходили конкурсанти віком від шести до тридцяти років. Усі вони вважають, що брейк-данс – це окрема частина життя, невіддільна від людини. А тому танцювали не лише задля перемоги.
Брейкданс пропагандує здоровий спосіб життя, це досить е, така здорова штука, і е, кожному би радив займатися. А, м, вони дуже потрібні, тобто той, хто дійсно займається брейкдансом, е, він, в нього немає шкідливих звичок, він е, дійсно живе, розумієте? То так, так само люба людина, яка займається спортом.
Це є пропаганда здорового способу життя, це є, власне, ті пріоритети, які відстоює школа. І приємно, що молодь, нехай брейкданс – це є вуличний такий напрямок, але ми забрали молодь з вулиці в зал, приміщення.
Як бібої не старалися, але перемогу у конкурсі отримали найсильніші брейкери. Саме з них, пообіцяли організатори дійства, вже незабаром сформують місцевий колектив, який розвиватиме даний вид танцю і надалі виступатиме на обласних і всеукраїнських заходах.